Хлопці, всім привіт! І так, з дня на день починається осіння оранка. І трактор вже більш-менш підготував до оранки. Масла поміняв, що треба, де треба, долив. От. І став і думаю, блін, а в якому стані в мене форсунки? Думаю, та поміняю цей, перевірю. Це перевірити форсунки для мене це без проблем. Чому без проблем? І тут ви думаєте, ну як без проблем? Щоб перевірити форсунки, треба мати спеціальний ключ його відкрутити. А якщо ключа немає, то що? Там відкручувати треба коромисла, там ті штанги, одне, друге, щоб був доступ. Відкрутити, відкрутив. А далі треба ж перевірити якось. Раніше для мене це теж була отак проблема. Це все ключ, одне, друге. Потім став, я думаю, ну я ж не можу що зробити собі ключ такий, щоб міг підлізти під ту форсунку, відкрутити її і так далі. Ну, думаю, форсунку то я відкручу, якось зроблю той ключ, так? А перевірити її, постійно возити на стенд, це далеко їхати, плюс платити гроші, ну, це лишній клопіт. І я зробив все для того, щоб перевірити форсунки, розпилителі, чи вони в мене в хорошому стані, чи ні. Я зробив так, щоб без проблем. І так, показую. На самому початку <clears throat> я взяв на 30 ключ і підрубав тут оці боковинки, щоб був більш-менш доступ. Ну, і один десь раз колись відкрутив, відкрутити відкрутив, но незручно. Я бачу, що ну, от незручно і не годен добре докрутити, невеликого доступу немає. Став, думаю, це щось не підходить цей ключ. І зробив такий ключ, щоб був похожий більш-менш до заводського. От. Дивіться, як я зробив от його. От, взяв просто тут, переділив його. Отак. Під таким кутом його поставив, обварив. І тут так само, оця нижня сторона, так само отут я відрубав. По-моєму, повністю не відрубував, а там більш як половина. Зігнув і обварив. Видно. От. І тепер зовсім стало друге діло. От, він Тепер я. О, видно, як я наживив там його так як має бути. Тут він ніде не мішає. Да, він тут попри саме коромисло, от, але якраз нормально. Знизу, з цієї сторони, він нічого не мішає тут. І по кругу я відкручую. От. З цієї сторони ставлю трубу і трубу, ну так, щоб з розумом. Зажимаю, або якщо тепер треба відпустити, то відкручую, відпускаю і тоді вже вручну. От. От таким ключем. Дуже зручно, набагато скорше, не треба відкручувати ці коромисла. От, бо простим ключем, ну, ви туди ніяк не зайдете. От. Простим ключем, допустимо, оце є, допустимо, ну це на 32, допустимо, це на 30. От, ну ви тут наживили, а далі що? Тут нема навіть куди місця. Коротше, геморой. От. Відкрутив я цю одну форсунку, я вже вам. Я спочатку відкрутив, потім думаю, давайте я вам, ну, зніму це, що і як. І пішли, я перевірю, покажу, як я це перевіряю на стенді, на своєму саморобному, який я зробив, щоб нікуди не їхаючи, сам собі вдома перевірив. І так, обичний п'ятитонний домкрат. От такий. От. Купив такий, не пам'ятаю, як він називається. От. Щоб було або на 200, 250, ну, коротше, взяв оцей мощний. Ну, от. Це все таке зробив, ну це інша історія. Але дивіться одно но. Колись, коли я віз оці форсунки топливну на ремонт, то майстер виклав на 90, підкрутив мені атмосфер. Ой, 190, на 190. Тут буде показувати, зараз я вам буду показувати на 200. Але зато стрілочка, видите, не вертається на 0, а на одиничку лише падає. То тому, якщо б воно падало до нуля, значить отут би показувало теж би 190. От. А так воно показує 200, ну але воно на 190. От, і закрутили, ну все так як на стенді. Качаємо. Ух ти. Все. На 190 я рахую, бо воно на 200. А так воно, бо стрілка не падає до нуля, а падає до одинички. Тому я віднімаю так само до одинички 190. От. Все, перевіряємо зараз другу Ви бачили, розпилителі файно працюють, аж пиль іде, рахуйте, вже майже 3 роки. За оранку, за осінню оранку я спалюю приблизно, ну не приблизно, десь як коли, 450-400 літрів солярки. Рахуйте, вже пройшло дві осені і за весну десь спалюю 200 літрів. То ще в хорошому стані розпилителі. І так, відкручую другу форсунку. Одну в руку. О, пішло! А, бачите? Все, трубу ставлю тут. І тут вже вручну, мабуть, докручувати. Хопа. І кручу. Хоп. Все, далі вже можна пальцями. От, відкручую. Так, відкрутив. Ну, понятно, відкрутив. <clears throat> Але коли будете ставити назад, обов'язково оці шайби мідні, що тут вони йдуть, обов'язково нові ставити, бо вони вже свої відробили. Але є одно але. Коли будете ставити нові шайби, нові, то нові шайби тепер дуже погані, вони так як залізні. Їх треба так балончиком цим нагріти газовим до червона, повністю червоні, і зразу тримати щось таке з водою, щоб їх струтити, поки не гарячі, червоні, у холодну воду. І після того вони робляться такі м'які, що, ну, такі, як мають бути, бо теперішні вони дуже хренові, вони вроді мідь, але так як залізні. Так, ну що, відкручую я цю форсунку. І зараз перевірю, що вона собою представляє. Друга форсунка. Перевіряємо. Я вже накачав. І дивимося. Вона чуть-чуть скоріше спрацьовує не на 200, а на 95. Тобто на 85. Ну, пилюка є. Ну, є ще один момент, ребята. А ну дивіться який. Якщо дуже помало нажимати. Ну, ні, ну спрацьовує. Не знаю, перше я нажимав помало, а воно так не вприснуло, а так. Ну, от, але ні, воно працює нормально. О, пилюка є, ні, буде працювати.
Якщо б не працював, не розпилювало, а так, як ви знаєте, глей просто, то на полиці є новий розпилитель. Це я відкрутив, вибрав, новий поставив, відрегулював, тут ну, колпак цей знімається, отверточку підкрутив, підкрутив, підкрутив. Так як там показувало 190, так само підкрутив новий розпилитель на 190, закрутив на трактор і пішов орати. А прикиньте, я тут його хопа, о, я з вами балакаю. Давлення тримає 150 і отака капелька. От ця форсунка, мені здається, що вона, цей розпилитель, що то він не тримає. Ну, він вже на тій дорозі, можна сказати. Ви знаєте, на якій дорозі. От, але я думаю, що ще трохи він попрацює. Все, йду ставити його на трактор, цю форсунку. Але як ви вже будете знімати це все перевіряти, обов'язково, щоб ви не забули перевірити у цьому штуцері. Тут є така сіточка. Обов'язково. От. Я її перевірю, тоді вона є. Ага. О, бачите, як вона там просвіщається. Ну, вона чистенька. Я підозрюю, що мені той майстер, що робив останній раз топливну, то він її поміняв, бо виглядає якась нова. І так, гріємо шайби. Консерва з водою вже під ними. Да, одною рукою незручно, але. Хоп! Все, чули? І вони тепер м'яконькі. Ідеально м'які. Так. Вони тепер від руки гнуться, але вже я не буду їх гнути, щоб їх не звінклювати. Отак. Все, хлопці, форсунки я перевірив, поставив на місце, закрутив. Дуже зручно, нікуди не їхав, ніякі гроші не витрачав, нічого. От. Одна порада, якщо у когось є такий домкрат і собі думає, а давай я теж зроблю собі такий Стенд. Ви знаєте, дуже геморойно це все робити. По-перше, вам треба купити той датчик, я забув, як він називається. От. Токарні роботи, до токаря треба поїхати. Коротше, ці всі зварювальні, там переходники, одне, друге, краще купити новий. То є, да, він трошечки дороговатий, але обов'язково треба мати вдома. Ну, от, у будь-який час, так само, як я пішов, зняв, відкрутив, перевірив. Добре, добре, не добре. Відкрутив розпилитель, поміняв новий, відрегулював, там не проблема відрегулювати. Поставили, поїхали. Все. І настільки приємно вам буде, що ви це самі зробили. Просто. Все, будемо прощатися. Дякую всім за перегляд. Прошу, пишіть якісь коментарі, пишіть, ставте лайки, тому що я гроші за це не получаю, але якщо бачу, що якісь є там коментарі, там хороші слова, хто щось пише, то хочеться щось корисне для вас другий раз знімати. Ну, тому, хлопці, всім пока. Всього доброго.